Скажи, що ми.
Окей, знову всім привіт.
Так, я не знаю, на якому ми знову зустрілися, тому що ми трошки, ну, у нас мало місця, у нас тільки по 10 хвилин. Йома, я опять мусор весь прибрав.
То...
У нас, коротше, є дуже прикольні речі. О, ходи сюди. Дивися, тут є купа лакіблоків, ходи за мною. Там є два лакіблоки, але до них треба паркурити, ходи.
Чекай, чекай, чекай. Чекай, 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 я хочу дещо викинути.
Там за мною. Там, там. Залишилось 4 ігрока, а ми двоє.
Тоді.
Матч скоро буде через хвилину, треба швидко залутати свій сундук. Лакіблок, блін. Фігня.
У мене меч, чуєш, якщо ми будемо з тобою двоє на ПВП, буде капець.
Вот
У мене є по ножі золоті остріли.
у мене є стріли. Так, чекай, чекай, чекай. Нестор, ми десь відділилися трошки, я ламаю.
Я кріпер?
Кріпер! Тікай, блін.
Но гори в аду.
Красавчик. Ходи от сюди, вот кудись. У мене є печенька, у мене є печенька.
М-м. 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 Прийдеться то відео видаляти, напевно. Щось у нас так не дуже вдалося. Кстати, я вас надурив.
Не треба.
Там хтось там, типу, хтось то і говорив, типу, монтажок. Хто не знав, окей. Ні, ну мене обманюють.
Коник, коник, я на нього сісти. Я сів на коника. А ні, коник мене чуть не прибрив. Прибрив. Я біжу. Тидик, тидик. Ей, ти чого робиш? Ні, Next.
Твій коник здох. Окей, значить ми розділяємося.
Ні-ні-ні, стій, я просто два блока.
Ти ні. У мене є для тебе мультипук.
Так, тут є залізний меч. Та мені не треба, в мене є лук читер, у мене є крутіший. Йой, слухай, ми вже так довго. Deathmatch! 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 І Блін!
Я взяв свій мегамеч.
Я на себе тут. Все так, б'ємося разом. Лук, лук, лук і проти кого? Так то я, Нестор. Блін, того чувака.
Пацан алмазник!
Бий його, бий його, стріляй в нього. Там двоє чуваків б'ється, не йди, не йди, не йди до них. Там троє чуваків. Обережно, Нестор, обережно. Стріляй, стріляй. У нього мультилук. Мочи, мочи, мочи його. Блін, вони ай! Ой-ой-ой, мене зараз б'ють. Ох, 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 ох. У мене є лічилка. Опа, є. Блін, трошечки. Ай, мене б'є чувак, Нестор, спасай, Нестор. Мене зараз б'ють, мене зараз б'ють, мене зараз б'ють. Бий його, бий його. Блін, бий його. Йоперсете, мене били.
Є!
Нестор, тримайся, тримайся, там ще чувака, давай. Давай, давай, бий, бий, ти знімаєш, я знаю.
Та блін.
Ти чувак зараз тебе вб'є, та ховайся, ховайся, ховайся.
Та я знаю.
Давай, він за тобою біжить. Бий його, він заді тебе. Бий, бий, бий.
Та блін, я не вмію більше нічого зробити. На цьому давайте, напевно, вже всім па-па.
Ай-яй-яй.
З вами був Next і
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім удачі, всім bye-bye.
ну, па-па.